Шалом. <laughs> Ладно. Сьогодні 5 січня. Вот, 11:30. Я вже все закончив. Мені прийшлось підтягнути спиці. От. І спереді, короче, спиці ще полетіли, і я вже ізрасходував всі, і навіть тепер одної не вистачає. Так що прийдеться десь і спиці потім купляти. Ну то таке. Спиці це вже не сложно. Переднє колесо не так вообще сложно, як заднє. Кстати, у мене така ідея возникла. Короче, я в одному місці бачив, валявся велосипед ржавий, поганий. Може, в ньому спиці якраз підходящі. <laughs> Надо було надергати. Ну то таке. Ми вирушаємо, потому що надо їхати. Сьогодні у мене тяжелый путь. Я, возможно, доїду до річки Парани перед самим мостом заночую. Там мост такий, що неизвестно. А вдруг мене через нього не пустять. Я тоді психану і не поїду на Патагонію. Поїду сразу в Чилі. Отак. Так, оце я виходжу з моєї нички. Ось руїна. Тут дерева. Вон які евкаліпти старезні теж. Тут всі дерева дуже старі, класні. Отам буде наш вихід. А там, кстати, башенька, вон її видно трошки даже. Ось тут виходить заборчик якийсь, кусочок, но там нічого немає. Тут стоїть водонапорна башенька і вентилятор. И провода электрические, кстати, тоже протянуты. А вот место исхода. Вот. Мене сразу привлекло, що тут ворот немає, свободний вход. І, судя по слідам, рідко сюди хтось їздить, ходить. От я і вирішив сюди заникатися. От же ж так. Дивіться, це в них школа. І вона стоїть просто на трасі, рядом села немає. Виглядає як якась церква чи монастир. От. А тут ще одна машинка згорівшая. Видно, що тут був пожар після аварії. А машинка так і осталась. Так, я вже говорив, не знаю, доїхав до першої заправки. Wi-Fi нема. От. Набрав трошки водички, а тут ресторанчик, і вокруг нього інтересна така площадка. <laughs> А там барбекуйниця даже есть. Прикольно, детский домик.
Вот такой вот. Так. Прикольно, що овечки. Я достав телефон, почав знімати, вони злякались втікати. Тут забор халтурний, вони пролазять перед ним. А ще отут вони ховаються в тінь. Вигризли все. Кстати, овечки почали попадатися все чаще. Я, кстати, чув от по поводу ж м'яса, що якраз саме основне м'ясо — це якраз баранина у них. Короче, оце я проїхав цей городок Сейбас. І тут іде такий промежуток. Кілометрів, не знаю, 50. Тут рукава розливаються річки. І тут така заболочена місцевість багато, де отакі от інтересні. Видно, що тут люди віддихали, костер палили. Це інтересно, блін. Я думаю, що на цьому участку з ночовкою не буде проблем. Тільки комарики прийдуть вечором по-любому. Там оце був населений пункт з названням Сейбас. Я на нього дуже надіявся, що там щось буде. А там ні хрена немає, хацапітовка. Магазинів нема. Одна заправка, і та не робоча. Повний капець. І я навіть не знаю, що там впереді. Буду надіятися, що десь я такі води наберу, не може ж бути. Все одно ще їхати довго. Побачимо. А пока тоді сделаю себе обеденный перекус. Ось тут ось костер палив <laughs> прямо на асфальті. Це кусочок типа старої дороги якоїсь. Там за углом стоять поліцейський эти, участок, жандармерія чи хто там, непонятно. І у них така машина охрененная. Я такі машини десь бачив колись в інтернеті. Така дура, вона може просвічувати проїжджаючі рядом машини і все бачить, що всередині робиться. Нахрена їм тут така техніка? Невже наркотики шукають? Короче, тут примерно 40 з лишним километров ще до первого моста. <laughs> А потом еще 30 до второго моста. Вот такая фигня. Там два моста. Ну, вроде как пока нормально, побачимо. Дорога стала хуже. Це траса номер 12. От. Обочини вообще немає. Місцями ось такий асфальтик, а от бачите, далі нема опять. От. І отак мені ще кілометрів 30 їхати до першого моста, а там побачимо. От. Ночувати тут можна знайти місце, і воду можна знайти. Но комари гризуть навіть днем. Це піздець. Я подивився, що тут нема в них води, вода привозна. Оце ось населений пункт, який я сьогодні буду проїжджати. Там по-любому наберу води. А оце Зарате я буду проїжджати завтра. Там є Карфур. Я там сделаю большой закуп.
Тут такі заливні луга. Якщо з'їхати з цього асфальту, то там попадеш в якусь сраку обов'язково. Я вже проїхав багато мостов, тут всякі протоки, затоки. І оце воно длиться 90 кілометрів, отакі плавні. І тут комари. Похоже, як в Україні, тільки тут воно більше намного. Щось я замітив, на цьому промежутке води ніде немає. А тут типа заправка була, зараз закрита. І теж води ніде немає, туалети замкнуті. Вот. 25 кілометрів примерно до того населеного пункту. Я думаю, дочухкаю, у мене ще трошки води є. Короче, їхав я їхав і обнаружив, що на противоположной стороне появилась широка обочина. Раніше вроде би її не було, я б її замітив. Прикольно, що до цього багато домов було на сваях. Возможно, тут раніше теж було на сваях, а потім внизу достроїли. От. Буду їхати по встречке. Короче, тут у цих плавнях багато дерев вербообразних росте. І отакі от хвощі гігантські. О. <laughs> Отакого гігантського розміру хвощ. Охренеть вообще. От. А ще на дороге попадаются змеи такие интересные, черные такие. Но выглядят страшно. Так, вот я доезжаю до першого моста. Там був пост поліцейський, був пост жандармов. Вроде мене ніхто не зупинив, не тронув. І от починається заїзд на мост. Значить, я вже проїду по ньому. Но це тільки перший мост. Он, кстати, железнодорожный мост соединяется с ним. А я думаю, что это за херня такая над мостом? Это он тут закручивается, и он соединяется. Получается, железная дорога йде там в стороне, а вот тут вона виходить. І дальше вони будуть йти отак. Опа. Вон уже середина моста, центральная часть, а дальше спуск вниз. Высокий мост, потому что судоходная речка. Короче, це була жесть. Вот этот проходик, на который я переліз, він потім звузився. І перед самим центром моста я переліз на проїжджу часть і їхав по ній. Ну, вниз уже не так страшно. Короче, первый мост преодолел, я думаю, второй смогу. И вот это вот то населенный пункт, который был написанный там. Я так думаю, что у них вода тоже привозная. Но я у когось попрошу бутылочку. На крайний случай и буду ехать дальше, раз таке дело. Короче, попросив я, дали мені бутилочку води. Я вже половину її випив.
Вон мост, тут получается железная дорога, тут болото. Но через 6 кілометрів дорога виходить до річки. Може бути, я стану на берегу річки десь. Короче, їду я, стоїть баклажка води, запечатанная, новая, 4 літра. Це спеціально мені, щоб я спасся, да? Он я річку бачу вже, скоро це село закончиться, і там я попробую стати на бережку. Але туди добратися не так просто. Отакі от переходи іноді случаються. <laughs> Але через отбойник придеться перелазити.
В общем, з водою мені повезло. Місце надибав класне, но комарів тут страшне було. Я спочатку димом прокоптився, потім набризгався і навіть все одно трошки кусали. Ужас. Але місце класне. Ну от я вже приближаюсь к цели. Думаю, з завтрашнього дня вже можна нікуди не спішити, я вже приїхав. Покедова.